Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в Аврорі, дивіться, що знайшла. Локшину швидкого приготування зі смаком крабу, але я так читаю, читаю, і малюнок чорний. А що вона чорна? Хтось знає? Такі новинки. Вага тут велика, 85 грамів, більше, ніж в звичайних. А ще новинка від Ріва, вермішель зі смаком качки. 16 гривень упаковка. Основа для приготування глінтвейну 19 гривень, Монік на 750 мл вина. Цей варіант такий, як концентрат чи щось по типу такого, тобто рідиною. А є суха суміш прянощів для приготування глінтвейну від торгової марки Деко 15 грамів за 22 гривні. По 4 гривні кубики для бульйону Каліна Бланка. Часник сушений в баночці 49 гривень. Море спецій 110 грамів. Набір ялинкових прикрас, такі сніжиночки по 27 гривень. 3 штуки. Круасани від торгової марки Лукас. Є із начинкою смак фісташка, смак вишня і шоколад. Ціна 12 гривень, вага 45 грамів. Ось така цукерочка в шоколадній глазурі за 9 гривень 20 грамів. Халва. Є два варіанти смаків: ваніль або какао, 9 гривень. А третій варіант з арахісом. Я це називаю порційний шоколад Міленіум по 9 гривень. А ще ось такі по 9 гривень, 10 грамів. Традиційні японські снеки. Ви знаєте, читаю і сміюсь, бо не знаю, чи добре читаю. Какінотаке? Та, добре я читаю? <laughs> Хто знає. Ціна 34 гривні. Шоколад Fine Eat 100 грамів за 44. А ще є із горішками. Дуже гарна ціна на набір шампурів 4 штуки, барбекю. Всього за 9 гривень 4 штуки. Миска друшлак складна кругла за 64. Така сушарка на мийку по 88 гривень, вони є розсувні. 109 гривень поглинач вологи. Ось така новинка приїхала. Дивіться, які прикольні ці парасольки. Ідея супер. Бачите, воно продається в таких от коробочках. Там ось ці гранули, вони окремо, то ви вже собі самі їх туди засипаєте всередину. Чотири варіанти кольорів, ще біленькі є.
Ось таких чотири кольори: білий, блакитний, рожевий та зелений. Парасольки. Класна ідея, мені сподобалася. Я думаю, всі знайомі з такими вологопоглиначами. Вони і у різних форматах, і у вигляді пакетів, які підвішують у форматі контейнерів. А ось хтось такий креативний придумав у вигляді парасольок. Наш клас. Колір зазначений ось таким стікером кольоровим. Ще одна новинка на полицях Аврори – це є килимки придверні. Такі вони йдуть рельєфні. Малюночок, ось цей рельєф закриває або срібним кольором, або золотим. 169 гривень. Ну, плюс-мінус, не відчіпається, плюс-мінус класичний розмір. Розмір трошки більший від класичного, 45 на 75. Ну так, враховуючи овальність. Особисто мені дуже подобаються ось такі килимки придверні. Ціна 149 гривень. Вони є у форматі сот, такі як пельменниці. Дуже зручно, наприклад, біля магазинів чи де прохідна точка. І доглядати за ним зручно, і він гарно виконує свою функцію. Наступні новинки – це є килимки кімнатні, можливо, у ванну кімнату. Вони всі з однаковим таким візерунком, не візерунком, підказуйте, як це правильно назвати. Є, одним словом, рельєфність на них. Чотири варіанти кольорів. Ціна 119 гривень. Рельєф. От. Рельєфні вони. Розмір класика 40 на 60, а на звороті є такі антиковзаючі краплинки. Набір рушничків серветок з мікрофібри 30 на 30, дві штуки, один рожевий, а другий блакитний в поєднанні з білим. 39. Хочу вам сказати, що в Аврорі є різноманіття рукавичок. І знаєте що? Легше одіти рукавички і користуватися якоюсь побутовою хімією, аніж потім відновлювати шкіру. Тому так, не нехтуйте цим. По 49 гривень рукавички пара з такими високими манжетами. Вони, мабуть, йдуть аж чуть не по лікоть, ну, залежно, яка у вас висота, там, довжина рук. 16 гривень такий варіант, міцні одна пара. Під фрекенбок по 55 гривень. Тут є всього 14 рукавичок, тобто 7 пар вінілові. І нітрилові 8 штук, тобто 4 пари за 49 гривень. І звертайте увагу, є розмір М, розмір L. Тут на звороті, ага, не тут. Одним словом, є такі рукавички, на яких зі звороту можна поміряти довжину. От бачите, тут можна виміряти свій розмір руки, приклавши її. Але тут не робоча схема.
То по цій шкалі то в мене, мабуть, 3XL. Коротше, нема. Набір вологих серветок від торгової марки Smile. Це і дві пачки по 15 штук за 19 гривень. Вологі дитячі серветочки в упаковці 120 штук за 39. Вологі серветки Smile Baby по 39 гривень, в упаковці 84 штуки. Вологі серветки Safi 44 гривні 120 штук із клапаном. Набір келихів для пива 2 штуки по 500 мл 249. Стакан пластиковий із кришкою та трубочкою 69 гривень. Він такий йде з подвійними стінками, а посередині є блискітки. Такі зимові малюнки, сніжинки, ялинкові прикраси. Такі чашечки, вони змінюють колір, як наливаєте кип'яток. Ось ці малюночки змінюють колір, ціна 59. Такі чашки скляні на 400 мл по 55. Щось цікаве в таких чашках скляних. Тут ручка така незвична. Ціна 49 гривень. Таке не тонке скло. Скляні чашки. Сил моїх нема. Дуже прикольні всякі такі надписи є. Ціна 59 гривень, об'єм 320 мл, надписи. Та за що це мені? Відійди, якщо душніла. І так, а що? Прикольно. Чашечки порцелянові по 99 гривень з квітковими малюночками, і ще з сердечками. Тут малюнок як зовні, так і всередині. Чашки із малюнком «Щенячий патруль» по 77 гривень. Орієнтовний об'єм 200 мл. Такі біленькі однотонні чашечки. Їхній об'єм 210 мл, ціна 29 гривень. Прикольно, знаєте, якщо, наприклад, хочеш щось роздрукувати на чашці, я думаю, такий варіант може підійти. А ще є скляні чашечки, теж такі вони без малюнків. Ціна 24 гривні, а об'єм 245 мл. Такий варіант чашок порцелянових за 99. А з ведмедиками акційні 58. Набір склянок 3 штуки на 325 мл за 99. Таке цікаве в них дно.
Підставка під гаряче по 15 гривень за штуку. Дерев'яні. Пляшка дитяча для напоїв за 129 гривень із трубочкою. Є рожеві, є блакитні, зелені. Такі веселі чашечки пластикові по 29 гривень. Об'єм 370 мл. Ось такі манюсики, баночки об'ємом 150 мл. Кришка закручується, кришки є різних кольорів, 9 гривень. Ємність для сипучих 29 гривень, об'єм літр. Супер ціна, любі друзі. 29 гривень за килимок для дому. М'який, він або воду відштовхуючий, або вологу поглинаючий. Чесно вам не скажу. Хочу показати поближче. Я думаю, що ви впізнаєте оцю текстуру. Є вони і з іншими малюнками, але в цій Аврорі залишились ось такі. 109 гривень коштує миска пластикова, досить така велика, аж на 15 літрів. Ціна 59 гривень такого тазика об'ємом 6 літрів. Таке незвичне відро для сміття офісного, для паперу 88 гривень. Тут знімається ось ця штучка кругла навколо, і можна зафіксувати пакет сміття. Прикольно. По 64 гривні від Фрекен Бок такі пакети міцні. 35 літрів об'ємом, 10 штук. Як бачите, тут декілька кольорів, і рожеві, і фіолетові, і бірюзові. І вони незвичні. Вони змінюють свою форму, ці пакети, підлаштовуючись під сміття. Бачите, тут намальовано, що воно підлаштовується, звичайно, до небезмежних розмірів. Але є ще парфумовані пакети з ароматом мандарин чи апельсин. Ну, взяла в руки і одразу чути аромат цитрусових, 55 гривень такі пакети. Їх є 12 штук на 35 літрів. Такий набір паличок для рукоділля кольорові за 49 гривень. Ваші варіанти, що можна зробити за допомогою таких паличок. Супер м'якесенька губка для миття авто 44 гривні.
Спрей антиліт 74 гривні 500 мл. Омивач скла концентрат. Літр розбавляється на 3 літри 95. Пилосос ручний, портативний, акумуляторний 299. Хто купляв, відгукніться, чи добрий він, чи ні. Бачу, ще є ось такі варіанти. Ціна теж 299 в зеленому кольорі. І ще ось такий пилосос автомобільний, акумуляторний. 6 насадок, ціна 399. 119 гаманець жіночий на замочку. Такий на замок, є декілька відділів, кольори є в асортименті. Класичний чорний, червоний, такий синій і сірий. Такі гаманці по 99 гривень жіночі. В них серединка всіх однакового кольору, такого рожевого, а зовні є і чорні, і сині, такі коричневі. Ліхтарик працює від батарейок 129 гривень. Такий на шнурок. <laughs> До речі, прикольна задумка. Собі підвісили його, смикнули, і воно засвітилося. Так, але треба батарейки. Є різних кольорів, ну а лампочка всіх однакового білого кольору. Ліхтарик акумуляторний із датчиком руху 169 гривень. Знову появилися ось такі органайзери для біжутерії 64 гривні. Матеріал тут не картон, не тканина, це як пластик і таке як гума всередині. Я думаю, це би мало служити досить довго. Такий довговічний. Картина по номерах. Така вона невеличка. Малюночки є різноманітні, є підказка кольору. Ціна 99 гривень. Можу вам розмір хіба приблизно сказати, десь 20 на 20 сантиметрів. 169 ось такі картини, 25 на 25. Фарби, пензлики в комплекті. Наповнювач для подарунку. Кольорові. Ціна 59 гривень за 30 грамів. 129 гривень гілочки для декорування. Вони йдуть із підсвіткою. Підсвітка від батарейок. Три гілочки, вони з'єднуються в одну. Всі в одному кольорі, такому золотому. Дивіться, орхідеї. Ціна гілочки орхідеї 129 гривень.
24 гривні стрічки декоративні. Є в різних кольорах, надписи однакові. For you. Всього 11 гривень коштують листівки-конверти для грошей. До речі, малюночків тут різних, всяких-всяких. І серйозних, і жартівливих. Що кому більше до вподоби. Наліпка для декору стін, вона світиться, такий місяць, за 22 гривні. До речі, більшого розміру акційна ціна, а меншого розміру не акційна 34. Набір для оформлення подарунку 27 гривень. Тут йде стрічка, такі вони з блискітками, і бантик. Такі лялечки Барбі. Є така, є з донечкою, з аксесуарами. Ціна на них однакова 249 гривень. Супер ціна на таку яскраву ручечку. Вона по 9 гривень з блискітками, з лапкою. Щоправда, самої пасти дуже трошки. Дуже давно не було в асортименті ручок-стирачок. Такий набір. 4 ручки синього кольору і одна чорного. 44 гривні за 5 штук. Magic. Магічні маркери. 49 гривень, 9 кольорових і один біленький, який робить, власне, магію з іншими. 44 гривні такий набір. Це є ручки-стирачки. Одна ручка, запаски до неї і ось така стирачка двохстороння. Акційна ціна на ось такі наліпки 22 гривні для бубу. Такі наліпки тематичні по 27. Світловідбиваючі наліпки по 19 гривень. По 19 гривень наліпки. Такі вони об'ємні, як намистинки. Такі для очей по 22 гривні. Кольори є в асортименті. Ножиці канцелярські. Ціна 27 гривень. Подобається мені те, що в них тут такі прогумовані ось ці кілечка, не будуть гризти пальчик. Рожевий, синій і зелений колір на вибір. А такі дитячі ножиці канцелярські по 37. Набір для дитячої творчості 49 гривень. Це є картина кольоровим піском. Здираєте наліпку, присипаєте цим кольоровим піском і воно <laughs> зафарбовує цим піском. Коротше, прикольно.
Щоправда, в цьому магазині лише губка Боб. Набір фігурок Moji Pops в коробочці за 55 гривень. Кулер для води іграшковий 69. Іграшка дитяча, що зростає у воді, за 69. Така валіза, там ще щось є, досить, до речі, багато. Малюки-мандрівники 88 гривень. Можу зробити розпаковку, самі цікаво, що там. Кольори валіз є різні. <laughs> Багато валіз в Аврору привезли. По 99 гривень така валіза. Є ще в синьому, точніше в блакитному кольорі. І я так бачу, що тут є набір медсестри, лікаря. По 88 гривень такі набори. Хатинка на дереві. Дуже це гарненько виглядає. Тут ще є додаткові аксесуари. Тут промальовано, бачу, зайчик намальований, качелька. І ось такі цілі хатинки по 77 гривень. Їх можна нашаровувати один на один. Вау! По 199 гривень. Я так розумію, це є для котиків кімнатка. Можливо, перукарня, а можливо, це є магазин, зоомагазин, не знаю. Підказуйте ваші варіанти, асоціації. І ось такі собачки. Ціна 349 гривень. Угу, з хвостиком, досить, до речі, важкенькі. Бачу, що там щось позаду є, можливо, якісь аксесуари, а може, хатинка будується. Цікавий варіант. Такі собачки. Іграшка дитяча музична мікрофон. 99 гривень. Працює від батарейок.